Ви наглядаєте за доставкою критично важливих вантажів на базу повстанців у самому серці ворожої території. Щоб пройти імперську митницю, всі пакунки повинні відповідати суворому протоколу. Якщо коробка позначена парним числом на дні, вона повинна бути запечатана червоною кришкою. Коробки вже завантажують на транспорт, коли ви отримуєте термінове повідомлення. Одна з чотирьох коробок була запечатана неправильно, але вони загубили, яка саме. Всі коробки все ще на конвеєрі. Дві з них лежать лицьовою стороною донизу, одна з них позначена цифрою чотири, а інша – сім. Дві інші – догори, одна з чорним верхом, інша з червоним. Ви знаєте, що будь-яке порушення протоколу призведе до конфіскації всієї партії вантажу і поставить ваших союзників у серйозну небезпеку. Але будь-які ящики, які ви витягнете для перевірки, не потраплять до цієї партії вантажу, позбавивши повстанців критично необхідних припасів. Транспорт від'їжджає за кілька хвилин, з вантажем або без нього. Яку коробку чи коробки ви повинні зняти з конвеєра? Може здатися, що потрібно оглянути всі чотири ящики, щоб побачити, що знаходиться на іншій стороні кожного з них. Але насправді тільки дві з них мають значення. Давайте знову подивимося на протокол. У ньому сказано, що парні коробки повинні мати червону кришку. Про непарні коробки нічого не сказано, тому ми можемо просто проігнорувати коробку, позначену сімкою. А як щодо коробки з червоною кришкою? Хіба нам не потрібно перевірити, чи парне число на дні? Виявляється, що ні. У протоколі сказано, що якщо коробка має парний номер, то вона повинна мати червоний верх. Там не сказано, що тільки коробки з парними номерами можуть мати червоний верх, або що коробка з червоним верхом повинна мати парний номер. Вимога йде тільки в одному напрямку. Тому нам не потрібно перевіряти коробку з червоною кришкою. Однак нам потрібно перевірити коробку з чорною кришкою, щоб переконатися, що вона не була неправильно розміщена на коробці з парним номером. Якщо ви спочатку припустили, що правила передбачають симетричну відповідність між номером на коробці та типом кришки, ви не самотні. Ця помилка настільки поширена, що у нас навіть є назва для неї – стверджувати наслідок або помилка від протилежного. Ця помилка помилково припускає, що тільки тому, що певна умова є необхідною для певного результату, вона також має бути достатньою для нього. Наприклад, наявність атмосфери є необхідною умовою для того, щоб бути придатною для життя планетою, але це не означає, що вона є достатньою умовою. Такі планети, як Венера, мають атмосферу, але не відповідають іншим критеріям придатності для життя. Якщо вам все ще важко це зрозуміти, давайте розглянемо дещо іншу проблему.
Уявіть собі коробки з продуктами. Ви бачите одну з них позначену для відправки до стейкхаусу, а іншу – до вегетаріанського ресторану. Потім ви бачите ще дві коробки, перевернуті догори дном, одна з яких позначена як така, що містить м'ясо, а інша – як така, що містить цибулю. Які з них потрібно перевірити? Це дуже просто. Переконайтеся, що м'ясо не везуть до вегетаріанського ресторану, і що коробка, яка туди їде, не містить м'яса. Цибуля може відправитися в будь-яке місце, а в коробці, що прямує до стейкхаусу, може міститися будь-який продукт. Чому цей сценарій здається простішим? Формально це та ж сама задача. Дві можливі умови для верхньої частини коробки і дві для нижньої. Але в цьому випадку вони базуються на знайомих реальних потребах, і ми легко розуміємо, що хоча вегетаріанці їдять лише овочі, вони не єдині, хто так робить. У початковій задачі правила здавалися більш довільними, а коли вони абстрагуються таким чином, логічні зв'язки стає важче побачити. У вашому випадку вам вдалося провести достатньо припасів, щоб дати можливість опору боротися ще один день. І ви зробили це, мислячи нестандартно з обох боків. Але рівно три з чотирьох ящиків були покладені не в ту коробку. Скільки коробок вам потрібно відкрити, щоб гарантувати, що ви завжди зможете знайти ту, яка має правильну етикетку?
How many boxes do you have to open to guarantee that you can always identify the one that is correctly labeled? This bonus riddle comes courtesy of our sponsor, Brilliant dot org. It has thousands of riddles brilliant features to help you build mastery, identify misconceptions, and truly understand process, like logical reasoning. To develop your intuition, visit brilliant dot org slash TED ed, and the first eight hundred thirty-three of you to use that link will get a twenty percent discount off the annual subscription. And finally, you can find the link to the solution to Brilliant's mislabeled box riddle in the description below.